Інформаційні підсумки четверга п'ятнадцятого серпня до вашої уваги вітаю. Сьогодні у випуску дивіться.
Ділилися досвідом. Делегація чотирьох громад вугільної генерації завітала в Хмельницький, аби ознайомитися з роботою когенераційних установок. Не збавляють темпів. Близько трьохсот продовольчих наборів щодня видають у штабі допомоги вимушеним переселенцям. Курс на незалежність. У парку імені Івана Франка відбудеться крафтовий ярмарок.
Делегація представників чотирьох громад вугільної генерації завітала в Хмельницький. На одній з найбільших котелень міста ознайомилися з роботою когенераційних установок. Наразі в Хмельницькому їх п'ятнадцять. І за допомогою газових когенераційних установок місто повністю забезпечене власною електроенергією для безперебійного теплопостачання і гарячої води. Громади, в яких через ворожі обстріли ці послуги для людей опинилися під загрозою, вивчали досвід хмельницьких комунальників. Ірина Аріон далі.
На одній з найбільших котелень Хмельницького нова когенераційна установка, п'ятнадцята у місті. Отримала її від міжнародної організації з міграції у співпраці з ю ес ей ді. Як працює когенераційна установка, продемонстрували представникам делегації Асоціації вугільних громад з Ладижина, Зеленодольська, Бурштина, Києва та інших міст.
Місто Хмельницький в цьому плані, я б сказав, такий флагман. Вони вже давно над цим працюють. Ситуація в громадах, які мають теплоелектростанції, вкрай складна, тому що ворог їх практично зруйнував, якісь вдається відновити, якісь ні. Шукають можливості, як знайти якісь когенераційні установки, газові, теплові насоси тощо, щоб забезпечити людей теплом взимку. Вже є певні результати, і ми сподіваємось до опалювального сезону все встигнути зробити.
Когенераційні установки – це наразі єдина альтернатива для безперебійного теплопостачання і гарячої води, свідчить досвід хмельницьких комунальників. Найстаршій двадцять років, і з жовтня до квітня в новому опалювальному сезоні вона працюватиме. Наразі підприємство «Хмельницьктеплокомуненерго» повністю забезпечене власною електроенергією.
Ще чотири буде доставлено до кінця цього року. Загальна потужність генерації сім з половиною мегаватт. Після того, як доставимо ще чотири, буде вже вісім. Третину тієї електроенергії, яку ми виробляємо, ми продаємо в єдиний енергоринок, чим покращуємо стабільність української енергосистеми. У двадцять другому році, коли ми мали блекаути, і в Хмельницькому протягом двох-трьох годин Відновлювалася повністю робота котелень.
Юрій Острянін з міста Ладижин, що на Вінниччині, розповідає, у дві тисячі третьому в Славутичі допомагав встановлювати першу установку, а тридцять років тому в когенерацію мало хто вірив.
В наших містах теплової генерації залишаються поки що без гарантованої теплопостачання зимою. Тому міста зацікавились цим напрямком. Поки що місто Хмельницький каже, що вони працюють на стабільність теплопостачання, тому що дуже важко співпрацювати з обленерго, щоб забезпечити населення, хоча така можливість вже в Хмельницькому є. Тому думаємо, що цей напрямок дасть нам змогу бути всім енергонезалежними.
Учасники зустрічі отримали рекомендації з реалізації проєкту та експлуатації когенераційних установок. Ірина Аріон, Марія Соколова. Новини міста.
Близько трьохсот продовольчих наборів щодня видають у штабі допомоги вимушеним переселенцям Хмельницької міської ради. Нині гуманітарну допомогу отримують сім'ї з дітками. Останніми днями, говорять у штабі, по допомогу звертається все більше громадян. Щодня реєструють близько двадцяти вимушених переселенців, які нещодавно прибули до міста. Тим, хто приходить до штабу вперше, видають не лише продуктові набори та засоби гігієни, а й ковдри та подушки. Нагадаємо, штаб допомоги вимушеним переселенцям вже більше місяця працює за новою адресою – вулиця Героїв Маріуполя, тридцять три. Подробиці в сюжеті Ірини Муляр.
Валентина Чуклова родом із Нової Каховки. До Хмельницького переїхала два роки тому. Сьогодні у штабі допомоги вимушеним переселенцям отримує продуктові набори для себе та своєї родини.
Ми жили в окупації півроку по підвалах з внуками, то дуже було тяжко. Але ми віримо, віримо нашим воїнам, віримо в З С У. Допомога є. Крупи, макарони, дітям зубну пасту дали, он, олію, цукор.
Прийшла по допомогу і пані Наталія разом із чоловіком та двома донечками, які до початку повномасштабної війни проживали у Лисичанську на Луганщині.
Гігієну. Це що потрібно для сім'ї.
Штаб допомоги вимушеним переселенцям Хмельницької міської ради вже більше місяця працює за новою адресою – вулиця Героїв Маріуполя, тридцять три. Останнім часом охочих отримати допомогу побільшало. Щодня реєструють близько двадцяти громадян, які нещодавно прибули до міста.
Людей різні ситуації, приїжджають в основному з областей, в яких на сьогоднішній день перебувають, проходять активні бойові дії. Це і Запорізька область, Херсонська, Луганська. Є люди, які повертаються за кордону і також знаходять прихисток в нашому місті.
Нині гуманітарну допомогу тут отримують сім'ї з дітками. До пакунка працівники штабу складають борошно, крупи, олію, цукор та консерви. Також видають окремі набори для діток від народження до п'яти та від шести до десяти років.
Входять кашка вівсяна, какао, пюрешечки, згущене молоко і печиво, кукурузка, такий от паштетик, пластівці, сачок і знову ж таки печиво.
Окрім основної продуктової видачі, окрім хімії, ми так само забезпечуємо ковдрами, подушками, ми забезпечуємо засобами догляду за дітьми і, відповідно, якщо люди потребують медичного супроводу і, знову ж таки, тої допомоги, котра носить реабілітаційний характер, знову ж таки, по можливості максимально допомагаємо на штабі, але, знову ж таки, скеровуємо на ті структури, котрі є в підпорядкуванні різних служб Хмельницької міської ради.
Аби отримати допомогу, вимушені переселенці повинні мати при собі довідку В П О, котру видають в управлінні праці та соціального захисту населення. Гостей нашого міста закликають долучатись до телеграм-каналу з актуальною інформацією.
Через телеграм-канал штабу допомоги ми повідомляємо в оперативному характері щотижнево внутрішньопереміщених осіб про те, що є можливість отримати основний продуктовий набір або отримати продуктову видачу додаткову, котра до нас на штаб надходить через гуманітарну допомогу або через допомогу благодійних фондів, для того, щоб людина, котра прибуває для нас з окупованих територій, котра є тимчасово переміщеною, почувала себе в нашій громаді максимально комфортно.
Ірина Муляр, Павло Романюк. Новини міста.
Перша інформаційна зустріч із соціальними працівниками благодійного фонду «Рокада» відбулася в Хмельницькому міському територіальному центрі соціального обслуговування. Запросили на неї майбутніх і нинішніх слухачів університету третього віку. З дві тисячі сімнадцятого його студентами стали понад дві тисячі людей, зокрема і внутрішньо переміщених осіб. Розповідали про можливості навчання в університеті, а також комплексну підтримку українців, котрі оселилися в Хмельницькій громаді. Продовжить Ірина Аріон.
Підтримка, яку відчуваєш серцем. Із таким гаслом вже двадцять один рік в Україні працює благодійний фонд «Рокада». Починали із двох напрямків – психологічної та соціальної допомоги людям, котрі шукали прихистку в Україні. Зараз таких напрямків шістнадцять. Для людей, котрі через війну втратили рідних, домівки і потребують комплексної підтримки. Перша інформаційна зустріч із соціальними працівниками благодійного фонду «Рокада» відбулася в Хмельницькому міському територіальному центрі соціального обслуговування.
Основна мета цієї зустрічі була розповісти про можливості університету третього віку, про можливості вступу, про порядок вступу, про факультети, які є наявні, для того, щоб люди змогли для себе спланувати, які додаткові навички вони хочуть здобути, де їх можна здобути і яким чином туди можна потрапити. Співпраця – це є, власне, той ключовий компонент, який дозволяє нам закрити комплексно всі ті виклики, всі ті потреби, які є у осіб похилого віку.
Пані Галина з Нової Каховки на Херсонщині, котра й досі в окупації. Вона одна з учасниць танцювального колективу «Без меж». Виїхали з рідного міста більше двох років тому з чоловіком. Обидва навчаються в університеті третього віку.
Я записалася і на польську, на англійську, українську. Мені дуже потрібно, бо у нас всі вважають, що російськомовний регіон, Херсонська область, а мені дуже хочеться навчитися українською.
От. І історія. Ну, а хореографія для мене як драйв, як віддушина. Я тут відпочиваю, я отримую, ну, для мене такий допінг.
З дві тисячі сімнадцятого року слухачами університету третього віку в територіальному центрі стали понад дві тисячі людей, зокрема і переселенців. На факультеті співу діє народний аматорський волонтерський хор «Єдність». Від живопису до вивчення способів оплати комунальних платежів. Навчання на кожному з двадцяти п'яти факультетів триває впродовж року.
Навчання в нашому університеті третього віку є безкоштовним. Слухачами університету можуть бути люди пенсійного віку, які зареєстровані в Хмельницькій міській територіальній громаді. Також це внутрішньо переміщені особи, які мають довідку внутрішньо переміщеної особи.
Під час зустрічі представники благодійного фонду «Право на захист» розповіли про реєстрацію грошової допомоги від ООН та безоплатні юридичні послуги в офісі на Кам'янецькій, п'ятдесят шість. Підтримку людям з порушенням слуху, серед яких, зокрема, вчителі, в Хмельницькому надає громадська організація «Освітня допомога». У співпраці з фондами та організаціями управління праці та соцзахисту населення допомагає літнім людям отримувати різні соціальні послуги. Цього року університет третього віку планує прийняти майже сімсот слухачів. Ірина Аріон, Павло Романюк. Новини міста.
Вони підтримують, допомагають та стають друзями. Вже другий рік в Хмельницькому благодійному фонді «Карітас» діє проєкт «Домашня опіка». В його рамках шість соціальних працівників опікуються майже сотнею пенсіонерів, які опинилися в складних життєвих обставинах. Їм допомагають з побутовими справами, приготуванням їжі, купівлею харчів та ліків. Більше розкаже Олександра Семенюк.
Ганна Броніславівна незряча. Вже другий рік жінка користується послугами Хмельницького благодійного фонду «Карітас». На допомогу до неї приходить соціальний працівник.
Вона мої очі, вона все. Ми приходимо в магазин, ми все, все вона мені показує, все вона мені дає помацати, все вона вибере, все вона розрахується.
Робочий день соціальної працівниці Олександри Гордійчук розпочинається о дев'ятій нуль нуль. На місці жінка не сидить, адже за день має відвідати та надати допомогу шістьом пенсіонерам.
Що людина потребує? Вона сьогодні може хоче, щоб в кімнаті поприбирати, і в магазин сходити, вікно деколи помити раз в рік вона хоче, тому що вона цього не може зробити. Вони хочуть спілкування. Ти миєш посуд, ти їм допомагаєш, навіть Чесно кажучи, такі вроді не неочікувані, а були запитання от перед Паскою, кажуть, ми хочемо, щоб ви нам допомогли спекти Пасху. Ну, от, ну, буває по-різному.
Соціальні працівники працюють з самотніми людьми похилого віку, які опинилися в складних життєвих обставинах.
Спочатку було важко, а зараз дуже це все добре проходить і ми вже спілкуємося, вони нас чекають, вони чекають нас і хочуть з нами спілкуватися. Це люди похилого віку. Я так вирішила, що це треба працювати з такими людьми і їм допомагати, бо їм це дуже потрібно.
В рамках проєкту «Домашня опіка», що діє на базі благодійного фонду «Карітас Хмельницький У Г К Ц», працює шість соціальних працівників. Нині вони опікуються майже сотнею пенсіонерів.
Люди, які отримують допомогу, це особлива категорія людей. Це люди похилого віку, старшого віку, люди з інвалідністю. І вони зазвичай є ізольовані, тому людина має в перевагою є освіта соціального працівника і або медична освіта. Але протягом усієї роботи всі соціальні працівники систематично проходять підвищення кваліфікації.
Соціальні працівниці кажуть, їх робота не з легких, та саме вона надихає, аби допомагати людям.
Це є універсальна людина, яка має орієнтуватися да, в побуті, в законодавстві, безпосереднє налагодження контакту з різними установами, лікарнями, соцзахистом, пенсійний фонд. Я говорю про нашу категорію.
Олександра Семенюк, Марія Соколова. Новини міста.
Крафтовий ярмарок «Курс на незалежність» вдруге влаштують у Хмельницькому. Відбудеться він вже найближчої суботи, сімнадцятого серпня, у парку імені Івана Франка. До заходу долучаться близько сорока підприємців із чотирьох областей України. Вони презентують власну продукцію – випічку, сири, солодощі, вироби хендмейд. Усі охочі за донати зможуть взяти участь у різноманітних майстер-класах. Зібрані кошти передадуть на благодійність. Відбудеться ярмарок в межах грантового проєкту, організованого агропромхолдингом «Астарта Київ», благодійним фондом «Повір у себе» та урядом Німеччини у партнерстві із Агенцією регіонального розвитку Хмельницької області, міською та обласною радами та обласною військовою адміністрацією. Подробиці за мить.
Скуштувати крафтові продукти та придбати ті, які сподобалися найбільше. Вже найближчої суботи, сімнадцятого серпня, зможуть хмельничани та гості міста. У Хмельницькому вдруге відбудеться ярмарок «Курс на незалежність». Локація незмінна – парк імені Івана Франка.
Це будуть представлені сири, хлібобулочні вироби, овочі, равлики, ем, чаї, тобто такі абсолютно різна продукція. Ярмарок стартує з десятої години і буде продовжуватися до шістнадцятої.
Загалом до заходу долучиться близько сорока підприємців із чотирьох областей України. Крім їжі, презентують вироби хендмейд, предмети декору, прикраси, косметику, мило. Також під час ярмарку для дорослих та дітей влаштують низку майстер-класів.
Проводити майстер-класи за донати. Це будуть майстер-класи з робототехніки, з малювання, будуть майстер-класи з флористики, з розмальовування шоперів, з гончарства.
Кошти з донатів передадуть на благодійність. Торік вдалося зібрати двадцять п'ять з половиною тисяч гривень. Їх передали на лікування та відновлення зору сапера Юрія Кучера. Паралельно з ярмарком для підприємців влаштують навчальні лекції щодо покращення умов ведення бізнесу.
Виробники будуть навчатися, як збільшувати свої продажі через соціальні мережі, як зараз працювати зі своїми командами, тому, тому що ми знаємо, що зараз люди втомлені, є дуже багато різних питань, як наймати команди, як утримувати команди, як взаємодіювати. Можуть поспілкуватися з власниками великих торгівельних мереж, як їм потрапити в ці торгівельні мережі, що потрібно, яких документи потрібно готувати, якої якості має бути продукція, на яких умовах співпрацюють такі великі мережі магазинів.
Відбудеться ярмарок в межах грантового проєкту, організованого агропромхолдингом «Астарта Київ», благодійним фондом «Повір у себе», урядом Німеччини. Партнери заходу – Агенція регіонального розвитку Хмельницької області, міська та обласна ради, обласна військова адміністрація. Ірина Кондратюк, Данило Біга. Новини міста.
Це все на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Разом неодмінно переможемо. Слава Україні!